Роздуми про молитву. Хоча перебуваєш поза храмом, постійно взивай, помилуй мене, не лише ворушачи вустами, а голосячи серцем, бо Господь чує і тих, що мовчки взивають до Нього. Не місце потрібне, а доброспрямоване серце. Єремія перебував у рові з нечистотами і мав зі собою Бога. Даниїл сидів у ямі з левами, і його покривало Боже благовоління. Три отроки, вкинені в огненну піч, похвальними піснями схилили Бога до милости. Розбійник був розп'ятий, але хрест не перешкодив йому відчинити рай. Йов сидів на попелищі і умилосердив Бога. Йона перебував у череві кита, і Бог вислухав його. Хоч у лазні будеш, молися, хоч у дорозі чи на, на, на ліжку, де б ти не був, молися, ти сам храм Божий. Не шукай іншого місця для молитви, потрібне лише молитовне налаштування розуму і серця. Море було попереду, позаду єгиптяни, посередині Мойсей, як найнесприятливіші умови для молитви. Проте молитва була розлогою. Позаду гналися єгиптяни, попереду стояло море, посередині молитва. Мойсей не говорив нічого, але Бог мовив: чого голосиш до мене? Вуста не говорили, але голосило серце. І ти, любий, завжди і всюди так прибігай до Бога. Він не людина, щоб йти до нього в певне місце. Він всюди і завжди поблизу. Якщо хочеш про щось просити людину, то питаєш, що вона робить, чи зайнята, чи відпочиває. Ідучи до Бога, про ніщо таке питати не потрібно. Де лишень не приступиш до нього і де не призовеш, почує. Промов, помилуй мене, і Бог уже близько. Тоді візвеш, і Господь відповість: ось я. Голосе, що сповнений чоловіколюб'я, не чекає навіть на кінець молитви, не встигнеш її закінчити, а відразу отримуєш дарування. Коли скажу, молися, просив Бога, благай Його, відказує той. Просив раз, двічі, тричі просив, десять, двадцять разів, однак не, не одержує того, про що прошу. Не відступай, брате, чи ти, сестро, допоки не отримаєш. Кінцем моління нехай буде отримання того, про що просиш. Тоді припиняй, коли отримаєш, або радше і тоді не припиняй, а продовжуй молитися. Поки не отримаєш, молися, щоб отримати. Коли ж одержиш, молися, дякуючи за те, що одержиш.